Вітаю всіх, продовжуємо наші хроніки. Так, ми з... третій раз вже відновлюємо популяцію. А, бобрів. Надію, що на цей раз більш успішніше буде все. Так. Будується це все. Так. Тут, напевно, три колеса можна поставити. Ладно, подивимось, наскільки вони нам потрібні, ці колеса. Велике водяне. Точно. Угу. Ні, спочатку треба вибухівку дослідити. Як варіант, і вже потім ними балуватися цими колесами. Так, що в нас тут росте? Посадили. Так, вода трохи на... набирається потроху. Так, е- напевно, напевно, буде один бобер. Так, що тут з водою? Ще не набралось, да? А, ні, набралось. Тут зупиняємо і тут включаємо. Так, ти сюди тут добігаєш, ти сюди тільки доходиш. Тобто, якщо я навіть тут поставлю, це десь такий маленький клаптик буде. Так, а що там? А, від старості. Ну. Так, зараз подивимось. Так, від старості через скільки? Так, через день буде. Поки що можна попланувати тут. Так. Дамба.
Ось так от. Тут є. Тут ще. Так, так ось. Так, тут теж треба перекрити. Так, тут нам треба теж переробити. Так, що тут у нас? Тут можна ось так от зробити. Тут ми все закриваємо. А ну-ка. О, можна ось так от зекономити трохи. Так, ну тут тоді по-любому залишається. І тут також. Так, це є запланувала. Так, бобри, бобри, харчування. Чекаємо. Так, е, збирач. Ну, що з тобою? Тебе тут немає сенсу зараз тримати. Більше сенсу тут тебе відкрити. Так, ці що? Через один день доростуть. Можна після яблук зібрати тут шість цих штучок. Так, а що з їжею? Так, напевно, вже на паузу поставимо двоїх. Бо нам треба їжу регулювати. Маніоки щось погано ростуть. Чи збираються.
Що у них? Голод. Чудесно. Багаття, вогнище, по груді бобра. Ну, за метал можна буде побудувати. Відносно дешево. Так, є два бобра. Тут все збирається. Можна одного сюди направити. І второго сюди, щоб води наносив. Е, чудесно. Від голоду. Маніоки, маніоки. Так, ти вже все? Почекаємо. Так, давай оцей ферментатор включимо. Так, їсть нічого, поки досить. Так, їжа з голодом подолала відносно. Що це не може? А металеві блоки. Ну ладно. Хай потихоньку будується.
Так, є один бобер. Куди його ліпше поставити? Е, нехай е, порозсаджується. Так, тут порозсаджуємо. Тут підросте, і ми його надішлемо позбирати всі ягодки. Так, приймати воду. Ну. Так, тут пішло. Тут вони щось посадять. Ну, тут мало маніоки і всякої іншої фігні. Нам треба буде цей відновлювати. Ого, тут уже висушилось. Так. Тут уже зібрали. Тоді тут збираємо. Так. сімнадцять бобрів. Як вас ліпше розподілити? Так.
Так, що по добробуту? А ну-ка, мангрові яблучка. Пам'ятник робітнику. Цікаво, скільки він коштує. Тисяч. двісті цих. Так, тринадцять, тринадцять. Це у нас при десяти, п'ятнадцять наступний раз. О, це при дванадцяти швидкість руху. І це у нас... Так, тут зупиняємо, тут вже вмикаємо. А що тут у нас? Тут теж вже досить. То можна буде вимкнути тут, нехай трохи попрацює. Або... Або навіть тут уже нехай працює. Так, це аж до сюди. І сенсу тут я не бачу його залишати. Ні, ні, не будемо поки що збивати. Так. Тут все. І на паузу. Так, е- там зібрано. О, тут що у нас? Ще не дозібрано. Так, тебе на паузу. Їжі достатньо, цей працює. Так, у мене два бобра, якраз гарно, щоб трохи подзалити сюди води.
А, так. Ці ростуть. Тунель потроху будується. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. І щось воно не дотягує. Надо буде вибухівку все інше вивчати. Так. Ну, як вдвох гарно справляються. А що це тут далі не пішло? Ладно. Так. Е- то. М. Мокре хутро. Так, що тут з водою? У-у-у. Походу, треба зараз будувати на цей рівень. Вони зараз це все гарно так е, вихліпають. На двадцять шість. чотири відсотки. Ой. Якось доволі цікаво е, залетіло. Так. Ну.
Хоча трохи, ну буде. Вони доволі таки гарно водичку вихльопують. Так, отже. Як нам тоді ліпше побудувати? сімнадцять на сорок п'ять. Що, бобер поранений. Нехай лікуються. Так, е- у нас з водою зараз знову будуть проблеми. Знову проблеми з водою. Так, який тут процент води? сорок. Давай один тут увімкнемо. Він, по-перше, ближче. Цей вимкнемо. Тоді ми зможемо зробити наступне. Нам треба буде побудувати нижче. Так. Ось так от. Пам-парам-пам-пам. А що у нас тут есть? Тут вверх, вверх і вверх. Тоді тут, тут нуль нуль. Це ми знищуємо. Це перероблюємо так ось. Тут буде доріжка. Тут нас цікавить отак от. Знову потрійний. Доріжка. Так, підсказку. Ні, тут подвійний надо. Пум. чотири, здається, отак от. Да. А, подвійний.
Потрійний і мост. Ось так от. Е, що дальше? Дальше, дальше. Знову мост. Доріжку. Так, питання в тому, що це ще на пару днів, но прийдеться металу багато. Металла, і мені потрібні будуть... А, у мене є потрійний пташок. Подвійний я можу взяти. А... Вартість будівництва цього всього задоволення. А, а сховище води велике скільки коштує? шістсот. А, по триста. У сховище його загнати воду. Сховище ліпше, воно зберігає. Так, тоді ладно. Тоді поки що два сховища побудуємо. А, як на мене, це буде трохи зараз більш доцільніше. Трохи далі, е, далековато, но потім їх можна буде перепрофілювати на щось інше. Це поки... А, це пріоритет. Тут теж пріоритет. Бо ліпше, щоб на них. А, так. вісімнадцять бобров, одного можна кудись задіяти. Так.
Вода поки що важко йде. А маніоки є шестерні. Ні, кудись мені так. Ти тут добудований. Тебя включить і зібрати все. І те, і те. Так, а, цей працює. Поки що досить. М, Тепер. Так, цікаво, як вони тепер рахуються? А, зрозуміло. Так, їжа накопичується. Це добре. Так, ще один вільний бобер. А, що я хотів, напевно, збільшити вас. Трошки. Все-таки ж треба, щоб ви на, накопичували воду. Так, що тут по будівництву? Дошки шестерні. Так, і дошки шестерні. Так, їжі досить поки. А, можна буде соєвої спробувати запустити олії, в принципі, до- досить. Так, поки впевнено йдемо, то можна і третього включити інкубатор. Так, що тут з водою? Вони впевнено викачують її. Вони її впевнено викачують. Напевно, треба всі три тут включати. І більше сховища робити. Більше сховища треба. Так, зараз е- надо буде. Так, ти, по ідеї, все позбирав, да? Е- починаєш заливати тут води. Так, е, що тут шістдесят через пару днів. Е, Так. Що, потихоньку набирається. М, Тебя вже треба. Блін. Не дослідкував. Ну да, давненько вже. Походу, що да. Печально. Так, е, по ідеї все. Зараз на наступний день. Дивимося, що він ще буде докачувати чи ні. На цьому, е, в принципі, можна вже. Можна вже його зупиняти. Наше проходження. Ось так от. Да, вже вся не влазить. На цьому все. До наступної зустрічі.